Виконуємо завдання чотири з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Потрібно конвертувати відеофайли. Нам пропонується використати програму HAMSTER Free VideoConverter. Я так думаю, що можете використати іншу програму, це не суттєво, або онлайн-конвертер. Отже, відкриваємо програму. Натискаємо кнопку Додати файли та знаходимо потрібний файл.
У вас даний файл буде називатися вправа чотири крапка один крапка чотири, а не так, як у відео вправа п'ять один чотири.
Натискаємо тепер Далі. І нам потрібно вибрати формати та пристрої, опускаємося вниз. І ми будемо конвертувати до такого формату W M V. Тут все залишаємо без змін. Конвертувати. Зразу вибираємо, де ми будемо зберігати даний файл. Збережемо у власній папці. Так, і зверніть увагу, що мій антивірус зреагував це як загроза. В цьому випадку все-таки дозволяємо дану програму, натискаємо «Дозволити програму». Ну і, можливо, тепер потрібно буде це все ще раз пройти. Так, зупиняємо. Далі. Конвертувати. Так, тепер все добре. Відкриємо папку з файлом. Бачимо, що він називається так само, так як нам і треба, вправа п'ять один чотири. Ну, давайте відкриємо. Так, за допомогою даного переглядача відкрити не можна. Спробую інший. Так, є. Звуку немає, тому що в оригінальному відеофайлі звуку немає також.
Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!